Роман Стецюк, двадцять чотири роки. Український футболіст, військовослужбовець. Проходив військову службу за контрактом на посаді розвідника підрозділу Збройних сил України. Грав у юнацьких командах донецького «Металурга», «Чорноморця». Загинув третього березня дві тисячі двадцять другого року поблизу міста Сєвєродонецька на Луганщині.
З раннього дитинства він був вже такий справжній, щирий, відвертий, чесний. Він завжди дуже хотів у цієї чесності. І навіть, скажімо так, підростаючи, я думала, що він зміниться, що він зрозуміє, яке складне життя. Але ні, у нього ця впевненість, оця чесність, оця впертість, відвертість так і залишилися до самого кінця.
Було таке, що в школі опитування, він був чи в третьому класі, чи там діти казали, а там того не треба робити, там не треба воювати, там не треба захищати, бо то... А він зразу сказав, каже, таке опитування зі всього класу сказав. Треба обов'язково йти в армію, щоб захищати свою батьківщину.
Для нього футбол – це було все. Чесно, він інколи, може, десь колись і, скажімо так, переступив десь щось таке сімейне, бо тренування з футболу – це було, ну, щось таке надзвичайне.
Потім я йому казав, ти не будеш жаліти, щоб ти часом, я тобі даю вибір. Я хотів, щоб в нього було, щоб я йому дозволяв, щоб він хотів пробувати, бо я теж в школі грав футбола за, за школу, і все, мама, тобі що до того? Треба робити, пасти корову і все. Знаєте, як тут в селі. Треба допомагати. Я думаю, щоб я не вийшло так, щоб я не дозволяв дитині, щоб йому дозволити. Це все.
Після восьмого класу, тобто середина дев'ятого класу, він поїхав із ще одним своїм другом і його батьком у Донецьк, у Донецький «Металург». І знаєте, я тоді Бога просила: Боже, ну якщо він так хоче того футболу, нехай би він попав туди. Його колега із татом приїхав, не попав, а наш Ромчик попав. Ну ми тоді, скажімо так, були дуже горді за нього. І середина січня чоловік завіз його туди у Макіївку, там був, була футбольна школа «Металургу», завіз його туди на навчання, і він так і залишився.
Поля були, все, штучних, щось чотири. Таке поле натуральне було для, для суто для, для них. Вони там були, бо Рома казав, ми навіть їздили там в Донецьк на основну базу.
Парілки, масажі, ну там, що вони їх доглядали, там хлопців дійсно. Бо я там питався там тих е, тренерів, вони кажуть, ми хочемо з Західної України. Чого? Бо в нас тут такі, ну, невідповідальні хлопці. А тут не сподобалось, перескочив, перескочив, клуб в клуб і все. А ваші західні хлопці дуже наполегливі, відповідальні.
З початком чотирнадцятого року почались на Сході військові дії. На жаль, клуб розпадається, і їх вже в оцей такий важкий час відправляють додому.
Приїхав з того Донецька, то його там ледве вивезли, по-перше, документів не дали нам. Ми думали, що документи взагалі пропали. Поїзд загрузили, ну там, і евакуацію зробили, і вони переїхали в Нікополь.
Багато хлопців ще десь продовжували, він потім пробував, він вже був і в Чорноморці, де він тільки не проходив у ті футбольні огляди, і він туди попадав, але треба було, напевно, нам, як батькам, трішечки більше наполягти, сказати, ну, може, поїде, може, домовимося, може, трішечки допоможемо. Він завжди казав, я сам, я сам всього доб'юся. Він добився.
Я переїхала е, на нову квартиру з батьками і з братом. Це була нова компанія, нові друзі. І Рома був один з друзів моїх нових. І виходить, що почались стосунки з дружби, як ну, зазвичай це буває. І все. І потім була велика компанія. І, до речі, ми цією компанією досі ну, дружимо. Це всі, можна сказати, ці люди, це вже як рідні мені, це більше, ніж друзі. І вони всі з Ромою були впродовж всього часу нашого.
В цей період, скажімо так, навчання в університеті він працював у магазині «Швейк», військовому такому. Може, там його десь це все підштовхнуло. Оці всі, скажімо, це воєнне спорядження, забезпечення, він його вивчав, він його все знав, він вів зошит про це все, в нього так було все точно, правильно, чесно, відверто. Отак і було. Я до кінця, може, так скажем, не була впевнена, що оце військове його, але він дуже хотів. Я як мама, ну, хто ж би міг тоді подумати, що станеться, скажімо так, через добрий рік-два.
Він сам почав навіть тактичну медицину, всю він перейшов літературу всю про медицину. Він навіть мав щось таке, каже, тато може би піти у Львівський той університет, ну, з тим, як то називається, реабілітація чи як то, щось таке.
Як я побачила велику кількість книжок, які стосувалися військової справи, І він їх постійно заказував через інтернет. Він дуже любив і філософські, і психологічні книжки. В нас на дачі на другому поверсі є такий спеціальна так, такий, ну, тумбочка, стелаж ми зробили, де збережені всі його книжки. Є такі, на жаль, книжки, які він заказав вже під час, скажімо, оцього військового стану, коли вже був. І вони стоять ще запаковані, він так їх, вони прийшли вже після того, як він загинув, на адресу його дівчини. Ми навіть не до кінця знали, яка це велика кількість книжок. Я думаю, що він, ну, він марив тією справою, він, скажімо так, він хотів жити, як, напевно, кожна людина. Він починає нас просити, що він піде на контрактну службу. Я довго не здавалася, він мене стільки вмолював. І пішов сюди військкомат, закінчив магістратуру, сам подзвонив оцей Хмельницький восьмий полк, йому запропонували приїхати. Він поїхав, ми тиждень чекали результату і передзвонили і сказали, що ви попадаєте до нас. Ну, його радості не було меж.
Рома, кажу, ти ж знаєш, що кажу, то ж йде війна. А він каже, а впасти можна з ровера і вдаритися в голову і загинути. Не знаємо, хто де кого чекає, каже. Каже, але життя треба гідно прожити. Каже, я йду каже, туди. Я кажу, Рома, ну, чесно казати, я не дуже то одобряв, і дружина не дуже одобряла. А він вперся і поїхав. Ну, там цілий день тести проходив, ті всі приїжджає, каже, все, можете тішитися, я вже військовослужбовець.
Пам'ятаю, мені було сорок п'ять років, і він отримав якесь, напевно, посвідчення військового. Він приїхав додому і сказав: мамо, ви можете гордитися, ваш син військовослужбовець. третього січня двадцять другого року вони вже поїхали на першу ротацію. І будучи там, жодного разу, скажімо так, він не включив ні камеру. Я його завжди казала, покажи мені, ну, мене як маму цікавило, умови, де ви живете. Мам, в нас тут все супер. Харчування супер, проживання супер. Так він ні разу, ми його із третього січня так і не побачили. Там він шостого лютого відсвяткував своє день народження, двадцять чотири роки. І що мені запам'яталося, коли він до мене дзвонив, я його вітала з днем народження і кажу до нього, він каже, фу, фу, я кажу, що там таке? Він каже, мам, ну ви ж знаєте, як мене собаки люблять. Каже, тут собак на кожному кроці. І тут дві такі, що постійно до мене, скажімо так, прив'язані. Тому що він мріяв, він казав, я колись буду мати свій час, частний будинок, у мене буде така вівчарка, котра буде в вольєрі.
Він каже, ви не переживайте, мене там п'ять-шість днів не буде, у нас планування. Оля каже, що таке планування? Я кажу, ну що, що планування? Ну, Звичайно, що десь якась операцію має десь тих, лізти кудись.
Щоб ви не переживали, але я завжди буду з вами думками. Оце він таку мав фразу. І ніколи, що стосувалося, скажімо так, служби, це в нього така була, можливо, скажімо так, така таємниця, все було, я кажу, так, в нього було все серйозно, він ніколи з такими речами не шуткував.
Сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі.
Отак от буває, коли приходиш на українську землю. Отак от буває.
двадцять четвертого числа він передзвонив, по-моєму, ввечері, сказав там пару слів, сказав найголовніше те, що в нього немає з собою його телефону. Тобто підтримувати зв'язок постійно він не зможе, тому він дзвонив з різних телефонів, з різних номерів, я так розумію, своїх товаришів. І з двадцять четвертого лютого по третє березня я говорила з ним буквально п'ять разів. І це було по хвилині. По хвилині, може, по півтори. І ну, я так розумію, що він, ну це я вже зараз знаю, він дзвонив спочатку до мами на дві хвилини, і потім до мене на дві хвилини, і все. Я до нього передзвонити не могла.
Останній дзвінок був в середу, а загинув він в четвер. Ми так включили на гучномовець, гучномовець і, чесно, один наперед одного, бо ще моя мама тоді був, скажімо, вже почалися, скажімо, оті сирени, і ми на дачу виїхали, взяли мою маму, чоловік, дочка, ми кричали один наперед одного. Він сказав, в мене все добре, ми їм так дали, він, він оцим реально гордився, розумієте як? Ми так чекали того дзвінка.
Останню розмову я пам'ятаю, вона тривала буквально одну хвилину. Він сказав, ні за що не переживати, типу, що все буде ок. Я кажу, добре, Ромашка, повернись додому тільки. Він сказав, та, звісно, Юль, що ти? І я кажу, окей, добре, все, там, я тебе люблю, я тебе люблю, і більше не телефонував.
Потім пізніше був ще один дзвінок вже від нашого військкомату і сказали: Ольга Федорівна, я кажу так, прийміть наші щирі співчуття, я дико кричала, що це не може бути. Я знаю, тоді стільки було фейків такі. І кажу до чоловіка, хтось дзвонить і кажуть, що Ромчик загинув, але ти їм не вір. Це дійсно, я тепер згадую у, у ці всі, я, ну, я дуже довго не вірила. Сподівалася, що це не так. Біля нього влучила фосфорна бомба, чи правильно снаряд сказати. Попало йому в вісок.
До кінця я не знаю. Я ніби знаю і боюсь собі сказати, боюсь собі признатися, чесно сказати.
Ті хлопці були двоє далі, їх троє поранило. А він коло нього впало трьох метрів. Під каску попав осколок висок. І зафіксована смерть була пів одинадцяти вечора.
Вже тут приїжджав один хлопець, котрий мав його кулемет. І сказав, вже всі хлопці пішли з могили, він вернувся. І він каже, я вам щось скажу, я щось відчув, мене Рома врятував. Я кажу, в якому? Ну, скажімо, сенсі. Він каже, я з його кулеметом, і під час завдання, ну, щось мене відштовхнуло, щось мене вберегло. Коли я після того всього зрозумів, усвідомив, я зрозумів, що це, напевно, Рома мені допоміг. І мені так, <laughs> розумієте, і боляче, і водночас я горда, що, може, він навіть там, будучи там, в нього оця ще відданість, його оця така, навіть не знаю, як сказати, якась побратимість то залишилося. Бо для нього, я, я ж казала, там стільки таких хлопців. Він каже, мам, ви не розумієте, це зовсім не те.
Чи усвідомила? Я не усвідомила, якщо чесно. Привикла, типу, що немає Роми, що немає дзвінків, що немає повідомлень. Привикла, але ну, не усвідомила, не знаю, чи усвідомлю, чи, чи це буде, чи... <laughs> Ну, ви сказали, що рік пройшов, але насправді для нас, для мене, для Роминої мами там не пройшов рік, пройшло буквально ну, місяць. Таке ніби все живе, таке все, знаєте, тільки, ну, тільки як ніби розрізали рану і ще от, ну, вона навіть не думає загоюватись. Я не знаю, чи час лікує, якщо чесно, я поки не переконалася в цьому, переконалася в тому, що люди лікують насправді, ну, близькі, там, батьки. Я не можу зараз дивитись фото його, відео. У мене дуже багато голосових з його, ну, голосом я не, не можу це все слухати, це якось, ну так.
Ніхто не зрозуміє, дав би Бог не зрозуміли ті, що е, кого війна не зачепила цього. Але щоб хоч так вони трохи якось краще відносилися до того всього. Я не кажу, люди ж мусять жити якось, і, і то все, але і дивлюся по телевізору, там навіть військкомат забирає, ну, кричуть, б'ються, бо ви там адвокатів нанімають. Ну, я не розумію тих людей тої позиції, що ти ховаєшся. Так, я розумію, що може Треба їх, якщо навіть взяти, то взяти їх в тил, нехай щось роблять в тилу.
Чесно сказати, я ще, напевно, не до кінця усвідомилась і навіть трішки боюсь оцього приходу цього усвідомлення. Але я реально почала писати вірші, особливо коли тривога, коли ніч, а ночі перший рік це, це щось жах, скажімо так, якби, скажімо так, чесно, не якісь заспокійливі, які трішки давалися забути, але вони більше діяли вдень. А саме вночі приходило трішечки оце усвідомлення. І тому так, мої вірші важкі, мої вірші болючі, але це те, що я відчувала. Вони всі були написані у мої нотатки у телефоні на Viber. Тоді не думалося, десь шукати ручку, десь, десь щось проснулося, і якісь рядки в голову. І ну, думаю, ну я спробую записати. А потім, коли прочитала, скажімо так, домашнім, то вони, ну, шуткували. В тебе талант, почали шуткувати з мене. Ну, це так було, скажімо так, і неочікувано, і водночас дуже болюче. Пішов один, другий, потім три місяці взагалі, ну, скажімо так, не писалося, і в мене вже навіть є там такий віршик. Я думала, що я ніколи не зможу більше писати. Але потім раз вночі сказала, а чого б не спробувати? А може я спробую, але я спробую їх видати саме на третє число, на річницю загибелі Ромчика. Так і сталося. Кажуть, що біль з часом проходить. Як на мене, ні, вона просто, ну, стає трішечки легшою. Вона переходить у тугу, у смуток, у якісь такі переживання. І саме вночі на Великдень був написаний мною ще один вірш. Цей Великдень міг би бути для всіх щасливим, якби не війна. Я б могла обійняти тебе, мій синочку, якби не війна. Скільки б людей не знали горя, якби не війна. Ми б нічого в житті не оцінили, якби не війна. Люди далі так би й грішили, якби не війна. В кожній хаті плач і скрегіт зубів. Та цього б могло не бути, якби не війна. Тисячі сім'їв були би разом, якби не війна. Наші діти виборюють нам свободу ціною життя. Час прийшов схаменутись і зрозуміти, що все це було недарма. Я пишаюся своїм сином. Звичайно, я б хотіла пишатися ним живим. Але, як кажуть люди, напевно, на небі там треба також таких ангелів, яким був дійсно мій Ромчик.